Всім привіт! Минулого року мене пригостили дуже смачною паскою. В цьому році я попросила рецептом, щоб зі мною поділилися, і також хочу спробувати приготувати. Тьотя Оля, вам великий привіт і величезне дякую за те, що поділились рецептом. Тож спробуємо приготувати. Спочатку будемо робити опару. Я вже підігріла стакан молока, виливаємо його в мисочку, додаємо одну столову ложку цукру, пресовані дріжджі. Такий шматочок в мене сорок грам. На упаковці написано, що там сорок два грами, але два грами пішло на упаковку, тому сорок грам. Так їх роздрібнюємо і додаємо в наше молоко. Перемішую і додаю муку. Муки візьмемо дві столових ложки. Все гарненько перемішуємо і залишимо на хвилин двадцять-тридцять, щоб наша опара піднялась. Я для цього трішечки розігріла духовку і зараз туди відправлю свою опару. Все, дріжджі добре перемішалися. Далі накриваю і відправляю в тепле місце. Поки наша опара буде підійматися, я підготую ізюм. Залила сто п'ятдесят грам ізюма кип'яченою водою і накриваю кришечкою, щоб добре пропарився. Далі беремо чотири яйця, додаємо один стакан цукру, дві чайні ложки ванільного цукру і все це будемо взбивати. Так, добре взбили, цукор розтав, додаємо сюди сто грам вершкового масла розтопленого. Також додаємо приблизно три столових ложки олії. І виливаємо сюди наше тепле молоко, яке в нас залишилось. Всього ми брали дев'ятсот грам молока. Перемішуємо. дев'ятсот грам молока, тому що в мене молоко в пакеті з магазину. А так по рецепту потрібна літра одна. Далі додаємо муку. Муку всипаємо поступово і замішуємо дуже м'якеньке тісто. Але перед цим відправимо сюди нашу опару, яка вже гарно підійшла. Ось так добре вона піднялася. Виливаємо в наше тісто.
І додаємо потрішки муку. Перемішаємо. Я спочатку буду додавати муку і мішати на мінімальній скорості міксером, а потім лопаточкою буду вимішувати, коли тісто стане густішим. За цей час, поки я вимішувала тісто, ізюм запарився, я його на ситечко відкинула і тепер будемо його просушувати. На бумажний рушничок висипаю і заберемо в нього непотрібну нам вологу. Ось так просушимо його і будемо додавати в тісто. Все, додаю в тісто і гарно перемішаю. Ось таке тісто вийшло. Тіста виходить багато, тому я поділю його на дві частини, щоб йому було місце, куди підійматися. Ось так переділю, накрию його і відправлю в тепле місце на годину. Чекаємо годину. Пройшла година, наше тісто добре піднялося, і нам потрібно його перемішати. Перемішуємо, знову накриваємо і чекаємо ще годину, щоб піднялося знову. Ось так. Дуже м'яке та ніжне тісто. Накриваємо. Пройшла ще година, тісто добре піднялося. Далі беру силіконовий коврик, змастимо його та руки олією.
І будемо формувати наші пасочки. Я вже підготувала ось такі бумажні формочки. Нічим їх не змащую, можна трішки змастити олією всередині. Формуємо наші пасочки. В кожну формочку будемо відправляти тісто приблизно на одну третю висоти формочки. Вийшло в мене до половини тісто в формах. На жаль, закінчились форми, більше немає куди його розподіляти, тому вже буде так. Зараз накриваю і залишаю на півгодини, щоб зійшло. Пройшло майже півгодини, добре піднялося тісто. Будемо випікати. Мої пасочки вже готові. Дістала їх, випікались при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Накриваю їх і даю трішки охолонути. Саме час приготувати глазур. У мене є ось така суха суміш, глазур. Беру два яєчні білки. Білки повинні бути охолоджені. Вони в мене з холодильника, будемо їх взбивати і поступово по ложечці додавати нашу суміш. Ось така глазур вийшла. Можна намащувати її на наші пасочки, поки пасочки ще тепленькі. Ось така краса вийшла. Залишилось дочекатись, доки зовсім охолонуть, бо вже дуже хочеться скуштувати. Аромат на всю кухню. Дуже пахучі пасочки. Немає в мене терпіння, не можу дочекатися, доки вона охолоне. Ще навіть глазур не застигла. Дуже хочу спробувати. Знаю, що гаряче тепле тісто шкідливе для здоров'я, але воно ж таке смачне. Не можу дочекатися. Відкриваємо нашу пасочку.
Боже, яка вона м'якенька. Вона як пух. Ось подивіться. Розріжемо. Ой. Подивіться, яка ж м'якенька, яка пухка. Це просто блаженство. М-м. Солодка, ароматна. І подивіться на цю текстуру. М. Яка вона чудова. Ще раз дякую тьоті Олі. Це просто клас. Якщо ще досі хтось в пошуках того самого рецепту паски, дуже рекомендую спробувати. Тісто дуже класне. Готуйте і не пожалкуєте.